А пам'ятаєте, як колись в дитинстві ми їздили в санаторії, відпочивали там і проходили якісь незрозумілі процедури? Чому офіційна медицина поступово відмовляється від санаторно-курортного лікування? Якщо ми подивимося з психосоматичної точки зору, то наша хвороба – це вже є результат прожитого конфлікту і вже є етап відреагування. Коли ж ми цей етап відреагування заганяємо в додатковий стрес, наприклад, лікарняних палат, ми ще більше можемо усугубити ситуацію. В доказовій психосоматиці ми рекомендуємо використовувати частину із цих бальнеологічних процедур, які використовувалися раніше на курортах. Тобто ми рекомендуємо приймати сольові ванни, ми рекомендуємо ароматерапію, ми рекомендуємо приймати біологічно активні добавки, тобто ми рекомендуємо відновити ті клітини, які були уражені нашою хворобою. Грамотне відновлення нам допомагає легше прийти в норму, а також позбутися хронічних захворювань. Для того, щоб залишатися здоровим, підписуйся на мою сторінку, і ти будеш в курсі нових цікавих фактів про психосоматику.